Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. Я закупив нітроамофоску. Я купив амофос, мені фосфор треба. Знаю, що сірки в ґрунті немає, буду купляти 20-20-14. Сульфоамофос. Дуже часто я чую подібні висновки. Люди вже знають, якщо не дати рослині що їсти, на результат очікувати марно. З цього відео ми починаємо серію випусків, які будуть присвячені добривам та живленню рослин. Основними умовами підвищення врожаїв всіх сільськогосподарських культур є застосування різного роду добрив для розкриття та збереження потенціалу культур. Отже, що таке добриво? Це органічні або неорганічні сполуки природнього або штучного походження, що можуть покращити живлення рослин та родючість ґрунту. І сьогодні ми розглянемо класифікацію добрив. За характером дії їх поділяють на добрива прямої дії – це ті, які забезпечують рослину необхідними елементами живлення, наприклад, азотні, фосфорні, калійні та інші. Та добрива побічної дії – це такі як вапно, гіпс, цеоліт, дефекат. Вони вносяться в ґрунт для покращення фізико-хімічних та мікробіологічних властивостей. Це саме ті добрива, які вам треба, коли ви задаєте питання про розкислення ґрунтів, коли не засвоюється фосфор і є інші проблеми із вирощуванням. За походженням добрива поділяють на органічні, мінеральні та органомінеральні. Органічні природнього походження містять елементи живлення у складі органічних сполук. Сюди відносять гній, торф, солому, курячий послід, капроліти, сапропелі та інші. Мінеральні – це спеціально вироблені на хімічних підприємствах неорганічні речовини або поклади природних руд. Переважно це мінеральні солі та органомінеральні добрива. Як ви вже зрозуміли, це суміш органічних та мінеральних добрив, а також добрива на основі гумінових та фульвокислот із поєднанням мікро- та макроелементів. І ще ми поговоримо про спеціальні добрива. Сюди відносять регулятори росту рослин та мікродобрива, як їх називають в народі. За агрегативним станом всі добрива поділяються на тверді, рідкі та газоподібні, а тверді, в свою чергу, поділяються на кристалічні та гранульовані. Для початку я забила вашу голову різною класифікацією та видами добрив, але між ними є одна спільна річ. Діюча речовина добрива – це вміст в ньому основних елементів живлення – азот, фосфор, калій, сірка та інші. А про які добрива вам цікаво дізнатись у першу чергу? Пишіть у коментарях. А я дякую вам за перегляд, ставимо цьому відео лайк, підписуємося на канал, заходимо на наш сайт harvestdiary.com.ua і ділимося відео з друзями, адже відео виходять кожного дня о 13 годині. І хай прибуде з вами врожай! Па-па!